Вітаю, любі мої! Тут сам секрет, в чому в цих ріжках. Шапка може бути будь-яка. З вами Галина PRIGRIZ. І долучайтесь до єдності, підписуйтесь, тому що завжди якісь лайфхаки, якісь цікавинки. Ріжки окремо. Ріжки знімаються. Ви можете на будь-яку шапку одягнути такий прикол. Попереду вертепи, попереду свята. Можливо, комусь потрібні такі ріжки. Він викручується. До дрібниць продумана моделька ріжків. Не пожалкуєте, якщо придбаєте такий прикол. Ось як я одягаю через петельку. Правда, петельки я вже відрахувала, зробила собі міточку, де повинна бути ця ось деталька. Так, тепер попасти в петельку необхідно. Знизу площадочка, яка взагалі не давить. І просто ось так, просто, просто, просто легко прикручується. Тобто це може бути будь-яка навіть ваша шапка. Ви можете собі придбати окремо такі ріжки прикольні і на будь-яку шапочку одягнути. А можете зразу те, що бачите. Можете самостійно зв'язати ту, яка вам подобається. Ось бачите, шапка, прикол, ріжки. Червоненька така ж сама. Все просто, продумано до дрібниць. Люблю, обіймаю, ваша Галина PRIGRIZ.